Всіх вітаю! Сьогодні ми починаємо трішки нестандартний тип відео, ну як нестандартний, тому що я до цього його не знімав, але нехай. Я буду знімати ігри вже нормально на комп'ютері, <laughs> не з телефону. Не знаю, може, з телефону ігри буду знімати, але коли-коли.
Ёлка.
Сподіваюся, буде добре. І це вже моя не перша спроба почати знімати. У мене перша спроба була на ноуті, але на ноуті трішки відюха не хотіла робити, тому нехай. Поїхали. Коротше, є одна маленька проблема. Нема вебки. А в які ігри ми будемо грати зараз покажу. У нас є раз, у нас є два, у нас є, можливо, три, я не впевнений. У нас є чотири і. Да, у нас є п'ять. Так, поїхали, сьогодні будемо грати Brick Rigs. <clears throat> До речі, щодо Brick Rigs. У мене тут награно всього та навсього пару годин. Давайте на якийсь мультиплеєр підемо, де на Chilling Server 9.16. Це дуже поганий знак. Що багато гравців може зайти, це завжди хаос. Ну, в принципі, що я і казав. Вже можна це чуть. Йо-майо. Що у нас по мапі? Йо-майо, скільки техніки. Чекай, давай якусь Ревуелту. А, тут ще 2 секунди. А чекай, це викрадено. <laughs> Маю на увазі, типу, дах він не має бути такий. Тут вікна опускаються, я навіть не знаю. Ну нехай. <clears throat> Да, чатик. Просто. Що це таке? Чому тут турбіна просто стоїть? Якщо на цьому сервері хаос, пропоную продовжити хаос. Чат про себе тому я UI. Окей. У, ні. В принципі, звичайний сервер <laughs> Brick Rigs. Що це таке? Дай сюди. І мені здається, ця штука не полетить. Просто. Здається, її треба і в небі спати. У. Як вона літає? Що? Дивись, щоб не перегрілась, не стріляй занадто довго, або воно відпаде. Давай постріляй.
Мені аж цікаво стало, на що дійсно. <gasps> Ні, зброя, підемо. Ну добре, вона хоча б якось летить. По прямій лінії дуже важко летіть. Вона не летить по прямій лінії, вона хоче б. О, подивись на цю, просто валяється. Цей літак, він виглядає цікаво. І о, ні, ми зараз розіб'ємо. А не є краща ідея. Ні, зачекай, це слаба ідея. І так, ніколи не попадайтесь на його шлях. Ваги, давай ваги. Ну, тут в кілограмах? Сподіваюсь. А, ні, воно не. Я не розумію. От давай, приклад, давай переведемо. 34 футів в. Ні, зачекай, 34 тисячі кіло. 15 тонн. Добре, давай, наприклад, Volkswagen. Так, у нас є Гольф 5. Для мене дуже незрозуміло, що це гольф називається. А, тут є запаска! Давай. О, тут є інтер'єр, навіть дуже. А, одна хвилина. Блін, жаль. Добре, значить, ще раз тільки зараз підраним. І вона каже 25 тисяч. 25,00 футів в кілограми. 11 тонн?
This is the craziest Volkswagen Golf you have ever seen.
Вона каже тонну. Я думаю, я на цьому буду закінчувати вже серію. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступній серії.